Всім привіт!
Всім!
З вами Крейд і Рон.
З вами Лорон, Лорон і Крейт.
І сьогодні я буду, буду ну, виживати.
Та наше нове виживання.
Нове.
Коротше, йдемо добувати, як завжди.
Так, давай березу. Давай березу добуваємо.
Береш, береш, так, так, так. Добре. Так, блін, у мене багато. У мене є скільки зараз я вам покажу.
У мене трошки
Угу. У мене є дерево. Ламаю дерево. Угу.
нарубав.
Все, нарубав. О.
Треба скрафтити нарешті.
Зараз я покажу ваш собі мій скін, щоб було вам видно. Ну, я можу не показую, я, я отак. Ні, ну, я, я вам і так, і так покажу. Ну, ні, добре. Я вам вже показав, добре.
Так, було все стиле.
Ось. Бачите, який в мене скін? Прикольний. Прикольний пацк, пацк. Так.
Так, беру крафтучу.
Так, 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 так. Так, ти вже все там зробив.
Що починаю може будувати?
Ну, не знаю. Як.
Я починаю, щоб було вже початок.
Так, бо потім знову монстри прийдуть, і ніхто не заберемо.
Так. Ну,
Ну, може прийдуть.
підписуйтесь на наші канали.
Не забувайте.
Канал про геймер Лорон і Лезі Крейд.
Так.
Палиця Сміт.
Так, не забудьте палець вверх. І зараз я скажу, о, у мене багато дерева. О, п'ятдесят дві штуки. Давай, починаємо, ти де? А, ти там будуєшся.
Я вже буду.
Ой.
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 Трохи розірвав.
Нічого, нічого.
Ну нічого.
Нічого, буває, буває. У всіх ютуберів таке буває.
Так.
Так, зараз, чекайте, чекайте. А, ти там, ти де? Ти де? А, вот, бачу, там березу є. Я біжу до тебе. <laughs> Так. Трохи менший звук було, бо той звук взагалі на цілу катушку у мене був. Ой.
Так, будуємо нарешті.
Треба.
Так, я будую швиденько.
Чекай, чекай, треба скла, я йду по скло, добре?
Так, і зроби верстак.
Так, все зараз зроблю.
Обов'язково. Я зроблю три. Так, я, я, та я ще зроблю.
<coughs> Тут пісок. Так, так.
Я вже зробив верстак.
Угу.
Вже не не так. Мені добре буде.
Добре, що зробила.
Так. Ще Рубаю. Я беру. Два я зробив.
Так, я вже трохи нарубаю. Так, шістнадцять. Ні, це вже досить, думаю. Зараз ми все ми переробимо, то буде набагато більше. Ну, двадцять один буде так. двадцять один. І тут у нас потім шахта буде, ще ми шахту таку зробимо, щоб ми добували.
Так, велику.
То буде.
Ну, таку середню.
Ну, нормально.
Так, добре.
Так, зараз ми тут. Так, чекайте. Яка там ага, дев'ята година, добре. Тихо. Во.
Все, я зробив собі це. Так я тобі ще зроблю.
Ой. Меч?
Ем, меч я... Там, я собі зробив ще цей. Бери, так.
Кірку ти мені зро... Ти зробив кірку?
Бери це.
Я кірку зробив?
Це...
Чекай, я зараз я кірку собі зроблю.
Чекай. А я тобі, а я, то, а я, а, а я тобі даю цей.
І меч. Меч?
Е, меч зараз дам тобі, але я даю тобі топор. Та що не дається? Що за...
Забувала така фігня. О.
Все. Бери.
Дякую, все, я пішов. М, Так, я зараз порубаю трохи. Так. Так. Ну що ти?
Саджанці берези.
Ну що я до тебе тепер?
Добре. Так, саджанці берези, хай буде. І так буде.
О, у мене тут каміння.
А, ще один є.
Я тобі ще скрафту кам'яний меч потім. Нам вам скрафчу.
Угу.
Я десь.
Я роблю бігом хату. Ти добувай собі.
Угу. Я не буду будувати.
Е, шукай е, діаманти.
Які діаманти, їх нереально знайти.
Ну, потім знайдеш.
Ну, мене йду.
Що шукай цей залізо.
Так, так. Зараз тридцять нарубаю каміння. Як я залізу? Ти що? Я ще нічого такого не буду шукати. Я до тебе тепехаюсь.
Але вугілля знайди.
І... Вугілля в мене немає, я не, я не можу знайти. Зараз креат. Добре. Що значить? Ти мені опку дай, добре? Ну дай.
Даю. Так, клац, клац. Ой-його, ой-його, а я собі скістри.
Так.
Так, здав тобі лапку.
Так, дякую. Дякую за лапку.
Прошу.
Так, Т П, блін. Чуть, чуть відео не зупинив. Т П креат.
Ти. Я щас.
Угу. Так, я тут, я вже добув камінь, а зараз я зроблю пічку нам і мечі, і, ну, щось таке. Готово. Так, я зараз тут дороблю, добре?
Угу.
О, пічка.
Доробляй.
Палки.
Так, де моя наша хата?
Два мечі.
Не доробила.
І, і дві кірки. Так. Я тобі зараз мечі дам, іди сюди.
Там, угу, зараз я що краще.
Я тут тебе чекаю. Чекай. Або. Я тобі зараз. Що ти робиш? А, я тобі даю кірку і меч.
Дякую. Дуже дякую.
Так, все.
А що робили?
<clears throat> Треба буде добувати, там у нас є багато такого. <clears throat> Коротше. Е, так, зараз я тут все зроблю. Так, я майстер по цьому. Майнкрафт давно. Та блін, не роби це, бо я вилітаю.
Це випадково. Що робиться?
Блін, я сервери.
Я роблю тако.
Я теж сервер.
О, тако краще.
Я з сервера вилітаю. Так, во, я тут. Так. <clears throat> Так. Треба нам ще лопату зробити. Ну так, на всяк випадок. Так, що тут ще? Ага. Так, о. Ламаємо. Так. Отак. Отак, отак. Чекай, я лопату ліпше зроблю, тому що так нереально. О.
Так, я тут роблю ці.
Угу.
Там сходи.
Угу.
А я буду добре.
Нічого буває.
Так, сходи, тако
Тихо.
буває.
Так, так, тихо. Тихо.
Таке?
Нічого. Копаю так. Безлад зробив.
Але зато буде добре. Треба має бути якась хата.
Угу.
Добре.
Так. Так.
Так пробігся.
Що?
Пробігся прикольно так.
Потім покажеш.
<laughs> Так.
<clears throat>
Чесується трохи.
Покажеш. Так. Дерево, коротше, рубаю.
М, Ні, нічого.
Що? А ти більше, надіюсь, ти більше не вилітай, бо я, бо я так постійно буду.
А я знаю, скільки там відео. Е, Скільки хвилин.
Ага.
Ледве не виключив.
Зараз, ну, дев'ята година зараз. Я тобі можу казати.
Не знаю.
Будеш питати мене. Так, коротше, о, ну, буде така велика хата. Ну, непогано. Така прикольна, але я не хочу, щоб була така. Не хочу, щоб коробка була.
Так, треба.
Пісок у мене є. Зараз я тут ще отак зроблю, трохи буду. Ти так само зробив. <laughs> Прикольно, ти так зробив. Чекай, тут треба теж зробити, бо так не буде гарно. Ну так, все. Так. Так, хата у нас.
Треба буде дах гарний зробити, треба буде багато скла зробити.
Ей, я не поняв. А, у нас ще пічки що нема? А, є у мене.
Так, поки що наробив.
У мене просто тут. У мене є пічка, во. <clears throat> Так.
Треба зробити двері.
Угу. Чекай, я зараз покладу пісок. Трохи дерева покладу.
Так, берез треба нарубати мені. Треба дуже новий топор зробити. Ну, сокиру мову.
Так, треба обов'язково це зробити, так. Так, тут я вже маю скло. Де?
Давай, зроби вікна.
Та, зараз чекай, добуваю скло. Ти там бачу бігає щось там в шахті чи що.
Ні, ну не так, я добуваю берез. Треба буде багато нарубати, я бачу.
Чекай, я собі кам'яний топор зроблю. Тому що прийдеться. Треба зробити топор. Тобі теж зробити?
Так.
Добре.
Прийдеш, даш мені, добре?
Так, я зараз зроблю.
У мене вже куку майже.
А, ти.
Ку-ку.
Угу. А вот, я бачу твій нік там видно.
Так, о, маю.
О, дивись, чуєш? О, тобі даю.
Є ж?
Так.
Дай.
О.
Дякую.
У мене є свій.
Ще я це дограю на цей.
Кам'яним топором можна й бити.
Я дороблю це вже нарешті, бо то вже не буду його лишати.
А, давай. Будуємо хату. Хатку. Чекай, чекай, чекай. З того боку зайдемо, добре? Так,
О, вже зламалося.
Що зламалося?
Ну,
А, так. О, шість скла вже думаємо, що можемо вже скальну.
дерев'яна сокира. Це дивно так.
О!
Дерев'яна сокира. Це дуже дивно.
Ну. Ну,
Кірка. Дерев'яна.
ну так.
Дерев'яний меч. Дерев'яний меч ще куди ближче.
От кірка нормальна, є залізна, наприклад.
Так. Ну і діамант, алмаз, діамант.
О, дивись. О.
А, а, золото, а золото то це не гірше, ще гірше навіть за дерево навіть може.
О, дерево може хоч трохи мен, трохи.
Бо воно дешевше.
Бо воно, бо воно тратить, воно, бо дерево хоч так швидко не тратиться, як, як золото.
Та, бо золото взагалі воно дороге, та ще й.
Воно таке дороге і з нього дуже тупі речі.
Але, але, ну я смо...
Ну, деколи золото потрібно для крутих речей.
Та.
Я, правда, я там грав в Майнкрафт на сервері.
Та.
Там ще для крутих речей потрібно.
Та й, та й купувати всяке таке, а так то...
Ну.
Ні.
Так. Так, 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 так.
О, багато я вже зробив цих
Угу. Так, я зараз.
берези. Нічого собі.
Ти здурів?
Два стаки дубових, ні, березових дошок.
Нормально.
Це дуже багато.
Угу. А якщо стак таких, ну так, да.
Так, дуже круто.
Знаєш, один, один стак, ну просто не дошок, але ну простого дерева.
Ага.
Знаєш, скільки вийде стаків, знаєш, скільки вийде е, е, дошок?
Дуба. А?
Знаєш, скільки вийде дошок із о, стака дубу? Знаєш, скільки дошок вийде? Чотири стаки.
Нічого собі.
Дуже багато.
Угу.
Але потім не дуже швидко тратиться.
Тако зроблю поки що.
О, дивись, я отак роблю. Гарно, правда?
Угу, дуже гарно.
Так. Ні, спочатку я все зроблю, а потім вже буду ставити вікна.
Ще раз так зроблю.
Так, так.
Небезпечно, можна впасти, та й треба буде знову підніматися.
Так, у нас ліпша хата, ми трохи пішли вперед, не то, що того разу.
Так, як того разу.
Так, я тут. О, тут я, тут можна, в принципі, це поставити, хай. Я тут спалив. Так, я тут це візьму. Так. Так, є тут ще два скла. Тан тара та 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 тан. Блін, придеться ще ці два ставити. Блін. Коротше, ти не можеш бути.
Та йо-моє!
Що сталося?
Та падаю!
Це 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 вони якісь. Думаєш.
Ах,
<laughs> Коротше, я тут беру дерево.
Йо-моє. Що це таке?
Буває, буває.
Ну, ти й падає.
Я теж зараз багато дерева не... <laughs> Не то, що багато.
Та ну! Та ви жартуєте?
Ти ти даєш.
Та що це таке? Це якесь дуже дивно.
Ти дивний.
Йой. А тепер вже можна і тако. Слава Богу.
Ти там спа... Чуєш, ти там поставив spawn point, знаєш чого?
Дякую. Де?
Ну, в нашій хаті, знаєш чого?
Ага.
Бо ми, ну, коли нас б'ють, то ми, ну, ми можемо там, ми там будемо, а якщо ні, тоді ми можемо в якомусь іншому місці появлятися.
Угу.
Так, чекай.
Так.
<clears throat> Так, зараз я тут рубаю теж багато дерева. Так.
Гарно це береза.
Угу.
Так.
Вже?
Я ще один так. Ти роби, знаєш що? Ти роби з берези цей.
Чекай, я добуваю березу.
Але ти зроби сходинки, добре?
Будинки? Ну, добре.
Щоб був дах.
Ой, у мене тридцять цих. тридцять один. Я, я хочу шістдесят чотири стаки. Ні, хочу, щоб було чотири стаки.
Зараз так, це, так, один так так іде сильно.
Так, я тобі казав?
Здається, що багато, а це дуже мало.
Угу. Я тобі казав. А ти кажеш дуже багато.
Треба одної панелі.
Зараз я все зроблю. Так. Зараз я добуваю. Чекай, я зараз
Так, я хоч я використаю цю дерев'яну кірку, щоб вже.
полилася. Ну, в принципі, так, давай. Я тут стою.
А, то я зараз зроблю це.
Так.
Так.
Так. Так, п'ятдесят три. У мене п'ятдесят три цього, але це все одно дуже багато. Так, я ще добуваю. Довго ночі нема.
Я не розумію.
Довго ночі нема? Знаєш?
Угу. Не розумію, що це.
Що, що ти маєш?
А, у мене просто два цих.
Та ти, блін, задовбав.
Що там?
Ти знову вилетів.
Я не знаю, ну це випадково робиться, це не спеціально.
Давай, бо вже, бо вже ніхто не буде наші відео дивитися. Вже ніхто вже не буде моє відео дивитися.
Нащо?
Так. шістдесят цього, чекай, зараз я. Чого я так? А, о, все. <clears throat> Берези мало. Я вже так нарубав. Чуєш, дивись, береза лежить.
Та я знаю, я люблю, як це коли ж.
Угу, це прикольно.
Та ну.
Що сталося?
Падає.
Знов падає. <laughs>
Це не падає, просто течія.
Чуєш? На, чуєш, на березі ростуть гриби.
Я знаю.
Ну так. Ох, зараз буде багато. Дивись. Як я багато зробив. Так багато, чуєш?
Угу.
Я ж подивись, скільки в мене їх вийде.
Ага.
Чотири, майже чотири. Чи... Чуєш, дивись, скільки в мене вийшло. Дивись, скільки вийшло у мене. Дивись, скільки дерева. Дивись, скільки дерева.
Нічого собі. Дуже багато.
Так, все, я...
Так.
Так, тепер тепер до тебе. Т П create. Т П create. А все, ти, ти вже поклав панель, так? Ні, ще не поставив. Я не поклав? Постав панель. Чи не? Постав панель.
Панель?
Так.
Зараз я почекаю, я тут. Ей, ну що з тобою?
Та я, я граюсь.
Тут є один, так. Так, це все.
Так, я зараз... Пост... Ей, що тут землю поставив? А тут буде стояти гарна така березова.
Все.
Ти мурчик? Мурчик, мурчик, добре. Що стало? Що все? Чого?
Ну, бо так зробила. Ой, пробач.
Нічого.
Так, ну, завершую, напевно.
Так, з вами був Лоран і Крейт.
Так, ну, Крайній роль.
Всім па-па.